Перш ніж ви почнете казати: "Маша, ти ж психолог, нащо тобі самій психолог?" Я хочу сказати, ось мої п'ять інсайтів від мого супервізора. Ну, ми так трошки... Що ти хочеш? Ми це так називаємо, але по факту це твоя сесія як психолога з твоїм супервізором, з твоїм психологом. Цікаве відео, то беріть, будь ласка, чайок. Я вже залила свій чайок, але я чекаю, поки він трошечки е, прохолоне, бо я ненавиджу пити таку прям кропиву. А, інколи додаю, до речі, воду е, холодну в гарячий чай, за що мене мої родичі просто так. До речі, як він вам мій образ, бо мені щось набридло з вами розмовляти кожен раз без макіяжу, без зачіски, така домашня, зачухана.
Ти що, Маша, дура?
Так, я можу бути такою домашньою зачуханою, але, слава Богу, в мене є під боком тут п'єдипуль, які мене збирають. По-перше, в них класно, по-друге, дуже смачний чай, сервіс, я сижу, болтаю. Вайб жіночої краси в одному місці. Поїхали. Перший інсайт від мого супервайзера. Справжня сила – це нездатність витримувати більше і більше натиску на вас. Бо коли я до нього приходила зі своїми там питаннями, а ви їх знаєте, бо я дуже часто про себе розповідаю, вона мені каже: і що ти відчуваєш себе сильною? А я кажу: так, але мені не треба більше випробувань для цього. І я така думаю, так, реально, немає різниці, скільки тобі дано випробувань. Має різницю тільки одне, як ти з ними справляєшся, як сильна людина чи як слабка людина. І вам теж кажу, що кожен раз ви мені кажете, ти така сильна, ти така сильна. Да, я завжди була сильна, дуже класна. Дякую за підтримку. Сила в рішеннях. Поступок. Як буде поступок? Напишіть мені в коментарях. Другий інсайт з приводу ти така сильна, ти з усім справляєшся. Насправді, ну ні, в тебе просто немає виходу. На, навіть у своїй психіці вона не має того безпечного стану, вона не може закритися, піти до мами, поплакатися. Для мене це інше відчуття. Мені дуже соромно за це. Я відчуваю сором, я не хочу до мами. Соромно, мені пофіг, що там сусіди там скажуть, чи що, вони вже помирали, вже старі. Саме головне, перед самою собою мені це супер великий крок up-down, і я не хочу туди повертатися. І навіть якщо з мамою в мене прекрасні стосунки, ні, дякую, я не хочу. Це моя слабкість, насправді, я боюся бути якісь, ну це для мене така уязвіме, уязвіме становище. А третій інсайт – постійне напруження, постійно все тримати під контролем. Це не крутість, це ваша слабкість. Ви не довіряєте цьому світу, розумієте, що десь щось вас може трошечки наїбать. Насправді того може і не статися, але ви Самі все робите для того, щоб ваша ситуація світу складалася так само. Ваше оточення – це ті люди, які теж бояться, які теж думають, що в світі щось не так, що з ними щось трапиться, вони просто не довіряють світу. Класно, зараз розповім таку коротеньку, цікаву маленьку історію. Моя сестра, вона е, все життя нормально заробляє, їй вистачає, вона не займає гроші. В неї такий прикол, вона не вміє відкладати гроші. Заробила, витратила, заробила, витратила. І так багато з вас. Я їй кажу: слухай, Свята, а тобі не стрьомно всередині? Тобто мені цікава твоя психіка, бо заробила, відложила і там якийсь відсоток витратила, потім така оп, і собі там щось таке дороге купила, машину, наприклад, чи ну зараз віддала довги, але то, <laughs> то взагалі зараз то не беремо до уваги. Я кажу: Свята, тобі не стрьомно? І Свята каже: а чому мені буде стрьомно? Я сиділа і думала, чому в неї одна реакція, а в мене протилежна інакше. Мені дуже стрьомно, мені здається, що просто ну, світ, він, типу, вибухне, якщо в мене не буде грошей. Я зрозуміла, вона про довіру цьому світу. Вона знає, що вона не пропаде, вона не буде спати на е, десь коробках на вулиці з, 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 бать, з батьками, хотіла сказати, батька, з безхатьками. О. Четвертий інсайт. Коли ти довго тримаєшся сама, ти вже не розумієш, де то не сама. Ти можеш на когось покластися, підтримку взяти. Тобі здається, що в цьому світі усе, ну, кльово, але я сама, не треба. І ось п'ятий інсайт витікає з мене з четвертого інсайту, що підтримка – це не слабкість. Ти не кусок говна вонючого, розплившися по дивану, така слізь, яку треба доставати. Боже, я зараз розкажу вам одну історію дуже швиденько. Дивіться, колись я була маленька, там років тринадцять. Ні, ні, ну яких тринадцять? Мені було десь шістнадцять, то я не така маленька, я вже е, мала... <laughs> Мозги мала, але щось до того не дійшло. Коротше, я на шорти до своєї племінниці взяла такий слайм. Вонючий, знаєте, було дуже популярно ці слайми, вони такі жирні, такі, як соплі спадали. І ось я взяла такий слайм і їй на шорти поцепила, і така достаю, а він не зривається. Коротше, я всім сказала, що це вона сама приклеїла. Я взагалі, ну, боже, шістнадцять років людині, ну, я що, вона дурочка, я не можу сказати, <laughs> що це зробила я. І по сей день, вже п'ятнадцять років моїй племінниці, вона по сей день мені це припоминає. Угу. Спасибо, Поліна. <laughs> Все, я більш так не буду. Ну, може, зі своїми дітьми. Знаєте, одному щось зробила, <laughs> перекинула на іншого. У мене двоє, то можна буде їх між собою сварити так.
Це ваш психолог Маша, приходьте до мене на консультацію. Я суперкрутий психолог. Я не дуже крутий, я більш про реальність. Я не нав'язую якісь стандарти, які ви не можете собі організувати в житті, бо так Фрейд сказав. Будемо рухатися по нашому досвіду і те, що реально працює. Так що повертаємося. П'ятий інсайт я собі тут записала. Підтримка – це не слабкість, ознака зрілої психіки. Тобто ви розумієте, що сьогодні, зараз мені потрібна підтримка. Навіть якщо мені дівчата якісь пишуть, у нас залишилось дуже багато дитяч, дитячих речей, ми з них, ну, там виростаємо місяць-два, носимо і все, викидуємо. Можливо, тобі щось треба. А я Маша, така вся, да, гламурна тьолочка. Кажу, да, давай, звичайно, мені треба, давай. Це ось підтримка, і я не вважаю себе гіршою через те, що мені дали беушні речі, я не даю їй найкращого. Не в цьому буде моє найкраще. Чи, наприклад, ось, до речі, я ніколи ніде про це не казала. Ростислав, Віка Бакалова, Ростислав, коли в мене почалася ця двіжуха, біда з чоловіком, в'язниця, саме ці люди, це не найблизькіші люди в моєму оточенні. Так, пару разів бачилися, пару разів спілкувалися. Ці люди фінансово на той стан мені допомогли. Я навіть не просила, вони самостійно. Це, звичайно, це про них, що вони допомагають. Я не сказала, ні, забери, мені не надо, я буду все сама. Ні, мені потрібна була на той час підтримка. І це дуже круто. О, за вікном гавкає цуценя, і моє цуценя що? Хочеш, хочеш вийти і дати йому. А ну, поричи, покажи. Ти як будь-який чоловік. Боже, от це і все, і все, більше не гавкає. Я вчора е, сиділа зі своєю подружкою, і вона каже, ну та, я розумію, що... Де? Вона каже, моя подружка, та, я розумію, що мені потрібен психолог, а мені потрібно дуже багато часу, ресурсу. Перше, це відмазка, а по-друге, якщо тебе психолог прибиває на сто п'ятдесят сесій, це, ну, недобре. Не треба копатися в дитинстві. Знаєш, вона мені розповідає, ой, мені там треба сісти, я як сяду, як почну за дитинство, з мого народження по сьогоднішній день буду розповідати. Я кажу, а навіщо? Ти тупо витрачаєш і свій час, свої гроші, і не даєш психологу нормально аналізувати. Ти повинна говорити свою проблему, і ми повинні вирішити питання цієї головної проблеми на сьогоднішній день. В минулому супер, я ненавиджу ковирятися. Що тобі там сказала мама в дві тисячі п'ятому році, що зараз ти там себе якось почуваєш, відчуваєш. Мені з дві тисячі другого розповідає про своє життя, щоб я точно все знала. Я приходь на п'ятнадцять консультацій, бо менше не треба. Я вважаю, що людина не повинна ходити до психолога на постійній основі. Я ходжу до свого супервізора десь два рази на рік. Я вважаю, що звичайній людині так само треба ходити. У нас є якийсь запит, ми якось змінюємось. Коли ми ходимо там через день, це вже, як знаєте, звичка ходити до ворожок, гадалок, дуже погано. Дівчата, хлопчата, це, знаєте, Я не довіряю цьому світу, я не довіряю собі, я тупа, я нічого не розумію, то хай мені краще гадалка скаже, як мені найкраще жити. Ну, це ж піздець. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ходили ви до ворожок, гадалок, до всіх оцих магів на постійній основі, що ви розуміли, що вас це засасує і ви не можете зупинитись. Мені в Тіктокі написали коментар, а, типу, допоможи собі. Знаєте, так, реально, я можу, я можу бути в такому гавніщі. Саме робота, вона ж перемикає. Тобто в нас є декілька а, можливостей, емоційних станів, і ми можемо перемикатися. Ми не завжди на цьому гавні. Якщо е, щось дуже сильно болить у психолога, там, не дай Бог, собаки, чоловіка, дитини, дуже сильно, що болить, звичайно, треба, щоб воно переболіло. Ще від людини залежить. Людина починає розповідати свою історію, а психолог такий: ой, та в мене ще гірше, типу, заспокойся. Ну, таке теж може бути, але це залежить від психолога, від його рівня е, досвіду, як він, ну, вміє залишати за дверима то чи то. І саме через те, що у психолога теж бувають проблеми, йому теж треба консультуватися. Добре, дівчата, дуже дякую за перегляд цього відео. Воно вийшло таке швидке, з гарним настроєм. Я сподіваюся, що вам чик-чик-чик-чик ці вібрації перепали. Я вас обіймаю, цілую, ваша Маша. Пишіть, який у вас інсайт. Що хотіла сказати? Поразив? Ну ні, що вас щось прям сильно поразило? Чи ви в шоці? Прям, о, ніхіра. Який вам інсайт більш за все сподобався? Я вас обіймаю, цілую, ваша Маша. До нових зустрічей. Па-па!